Всім привіт! Ну що, я як обіцяв, у нас стартують конкурси. Ось перший конкурс в цьому сезоні. Дивіться, сюди входить три хороших класних прикормки на якраз весняну тарань, карася і ляща темного кольору, бомбезна. Далі входить світлячок електронний. Далі йде пачка крючків на тарань, пачка крючків на карася, повідковий матеріал, три кормушки, дві звичайних і одна дюза. Я думаю, ви зі мною будете згодні, що цього комплекта вистачить на декілька фідерних звичайних рибалок, звісно, що не професійних. Що треба, щоб виграти цей комплект? Перше. Підписатись на наш TikTok. Друге. Поставити лайк і прокоментувати це відео. Третє, саме головне, це в шапці профіля TikTok або в описі під відео буде посилання на наш Телеграм. Телеграм називається «Рибалка Купи Продай». Це риболовна барахолка, дуже корисна, приєднуйтесь, там можна легко продати або купити свої риболовні речі. І конкурс буде проходити саме там, серед підписників тої групи. Так що всім дякую, всім не хвоста, не чешуї. Ну і всіх вітаю з відкриттям фідерного сезону.